Також вам розкажу про цю тонер-сироватку. Називається тонер-філер, але в нього гелева консистенція, і тому його можна використовувати замість сироватки. Дуже класно працює, особливо зранку, якщо ви наносите, тому що в складі є каштан, екстракт каштану, який знімає набряки, запускає лімфодренаж і виводить зайву рідину. А також в складі ще є ніацинамід, який дуже гарно відповідає за себорегуляцію, тобто у вас не буде лосниця, жирниця лице, а також візуально зменшує пори. І він дуже гарно працює над покращенням функції захисної нашого ліпідного шару. Просто класно він зволожує. Дивіться, я вам покажу в ручку. Такий він гелевої консистенції. Бачите? Тому можна його використовувати як два в одному, як тонер і як сироватку. Це засіб дуже крутезний. Іде, я всі процедури клієнтам закриваю цим засобом, вдома я ним користуюся, тому що це дуже зручно. І об'ємчик тут у нас 200 мл. Зауважте, немає ніде такої сироватки, в якої 200 аж мілілітрів. Її можна так наносити, а можна наносити на спонж і починати протирати, починаючи з лоба і закінчуючи декольте.